Україна як держава остаточно перетворилась на нацистсько-фашистську країну. Уряд України розпочав геноцид власних громадян. Не всіх, лише тих, хто втік за кордон і не хоче повертатись. Ну і не те, щоб геноцид, а просто створив їм певні незручності. Але це не відміняє того факту, що Україна перетворюється на нацистсько-фашистську державу, яка створює для своїх громадян, які не хочуть виконувати свої обов'язки, нестерпні умови існування. Ну, не те, щоб нестерпні, скоріш дискомфортні. Але тим не менш, це означає, що Україна, ну, нацистсько-фашистська, далі ви все знаєте. Другу добу ми спостерігаємо за істерикою громадян, які виїхали з України, не хочуть повертатись, які вважають, що країна їм нічого не винна, вони нічого не винні країни, але ой, ні, секундочку, країна все ж таки щось винна. Виявилося, що країна винна папірці, виявилося, що країна повинна їх реєструвати і, найголовніше, в принципі, вважати своїми громадянами. Тобто ті, хто більше не вважають свою країну своєю країною, країна повинна вважати цих людей своїми громадянами. Здавалось би, нелогічно, але з точки зору тих, хто не хоче бути громадянами, все абсолютно логічно. Ви, мабуть, заплутались так само, як і я, і думаєте, де ж тут справедливість, де ж тут законність, і які аргументи є у перших, і найголовніше, які аргументи є у держави. Держава не повинна вести жодних діалогів з тими, хто виїхав з України, з тими, хто кинув свою державу, не хоче виконувати свій громадянський обов'язок. Ці ухилянти і біженці, а це нова порода, до цього у нас були біженці, які не хотіли повертатись, і були ухилянти, які не хотіли йти у військкомат. Тепер у нас з'явилась третя порода – це ухилянти-біженці. Так от, з цими ухилянтами-біженцями держава не повинна вести жодних перемовин. Держава не повинна вести жоден діалог. Вона просто повинна ставити умови, які вони будуть або виконувати, або вони просто більше не будуть громадянами цієї країни. Україні достатньо ухилянтів, Україні достатньо біженців. Україна не хоче терпіти ще й біженців-ухилянтів. До побачення, можете спалити свої паспорти і шукати щастя в інших країнах. Або згадайте нарешті, що ви громадяни цієї країни, і змусьте себе виконувати закон цієї держави.